Вітаю вас, друзі! З вами на зв'язку психологічна служба ліцею та я, Тетяна Кудько, практичний психолог. А від сьогодні я відкриваю серію відеороликів, які будуть стосуватися а, діагностики, яку ви проходили перед ем, початком нового року дві тисячі двадцять третього. А, частина цієї діагностики, на жаль, в нас не завершена за причини тому, що багато хто не взяв в ній участі. Іншу частину, хоча кількість дітей була невелика, які взяли участь у ній, але ми маємо результати, і от цими результатами, а точніше, як діяти в тій чи іншій ситуації, я хочу з вами ділитися. Надіюсь, ці відео будуть для вас корисні. Якщо ви помітите, що це для вас користь, будь ласка, маякніть, тому що це важливо. Важливо мати зворотній зв'язок. Напишіть в особисті повідомлення, напишіть, що вам допомагає з тих методів чи варіантів, які я запропоную. Отже, багато хто з вас проходив діагностичну методику Валерія Олександровича Каранчука в програмі «Універсал», яка називалась «Двор. Діагностика вад особистісного розвитку». І вона включала сфери а, тривожність, агресивність, імпульсивність, нечесність, замкнутість. Там було вісім компонентів. От про ці вісім компонентів будуть наші відео. І сьогодні ми розпочнемо з тривоги. Хоча по навчальному закладу у нас підвищений рівень агресії. Але чому саме з тривоги? Тому що агресія в більшості це вже як наслідок від тривоги. Що ж таке тривога? Тривога – це певна напруга, яка виникає в тілі людини, яка може проявлятися в її думках, поведінці. І в більшості випадків ми не знаємо їй місце. Тобто це щось невизначене і непізнане нами до кінця. Коли ми можемо тривожитися? Коли ми почуємо, почули якусь інформацію. От навіть у слові повітряна тривога уже є про те, що треба щось робити, щоб бути дуже уважним. Тому ми маємо зрозуміти, що в житті завжди кожного дня буде щось нове і невизначене. В житті до всього неможливо підготуватися. Ми не роботи, які запрограмовані на виконання тих чи інших видів роботи. Ми люди. Люди зустрічаються кожного дня з чимось новим і з чимось знайомим. І тривога про те, що непізнане, до кінця не пройдене.
Тобто вона досить часто у нас є невизначеною. А чому невизначеною? Тому що багато хто з нас а, боїться про це нібито заявити Всесвіту, сказати комусь близьким, чого він тривожиться. А, і визнати взагалі, покоперсатися собі, зрозуміти, що це я тривожуся від уроку, який зараз буде кожного разу, чи я тривожуся від того, що мені запитання задасть вчитель і як буду дивитися однокласники. Чи я тривожусь від того, що я не підготувався до уроку належним чином? Чи я тривожусь від того, що сьогодні вранці посварилась зі своєю подругою і цей стан ніяк не пройде, тому що я до цього моменту знаходжусь в цій ситуації. І це про мою тривогу. Тобто, як тільки ми назвемо цю тривогу, до чого вона саме стосується, відразу її рівень, він не впаде відразу, не зменшиться, але він набуде нового значення, предметності. І в нас у голові в кожного буде виникати певна причина, що саме збудило, і як наслідок ми можемо пробудувати нову стратегію взаємодії. Ось наведу простий приклад. Людина боїться павуків. А, бо колись щось там десь відбулося в її житті. Коли ми не бачимо павука і нам просто кажуть павук, а в нас відразу уявлення там формується, який він. Але ось нам кажуть, дивись, побіг манюній, малесенький павучок. І ми дивимося, і дійсно він побіг. Коли він пробіг далеко, далеко від нас, він не викликає тих спектрів почуттів, якби нам сказали, в тебе на плечі сидить павук. Тому що це дуже був би близький і тілесний контакт. Чим ближче до нас ситуація, тим бли-, більше ми можемо відчувати тривогу. Давайте з вами ще поміркуємо. Поміркуємо ось чому. Ми маємо зрозуміти кожен з нас, що вона буває двох таких величезних видів. Ситуативна, коли вона залежить від ситуацій. І таких ситуацій в нашому житті можуть бути досить багато за цілий день. Навіть за день їх може бути до двохсот і більше. Ми можемо захвилюватися, що ми виключили е, чайник. Ми можемо почати тривожитися, бо тому що сьогодні побачили стрілку на своїх колготах. Ми можемо почати тривожитися за причиною того, що до нас не так привіталися, як завжди. Тобто цих тривог безліч. Це ситуація. І є особистісна, та? Яку дарують, вона в будь-якій ситуації буде проявлятися. І Вона подарована нам батьками, передана нами генетично якимось чином, а, і вона наша. Да? І тоді варто зрозуміти, що саме така тривога потребує того, щоб ми її визнали, що вона в нас є, вона нам притаманна, і ми кожного разу аналізували, чи дозволяємо ми собі трішки більше пробувати і володіти ситуаціями. Що означає пробувати? Тривогу інколи потрібно зробити крок вперед, щоб уже перестати тривожитися. Колись ви не мали досвіду, виступали на сцені. Потім ви мали цей досвід, він у вас з'явився. Потім вам сказали, що ви будете виступати на сцені, наприклад, обласного центру. У вас знову з'явилась тривога, тому що новий досвід. Ви виступили на сцені обласного центру і тоді далі на сцені якогось там театру чи на якомусь всеукраїнському рівні. Тривога є. Вона нам дозволяє а, бути обережною і рухатися обережно. Адже якщо ми не будемо тривожитися, ми будемо вдаватись в безліч дурниць. Ми будемо а, проходити повз небезпеки, йти до них і наражатися на них. А, а тривога дозволяє нам зупинитися, поміркувати, але досить часто це саме міркування не включається. А чому? Тому що тіло закоченіло. Отже, які вправи будуть корисні, щоб наше тіло розслабилося? А, вправи будь-які для дихання. Так? І обов'язково мають бути вправи для тіла. Ми можемо простукати ногами, ось я зараз стукочу ногами. Ми можемо зробити вправу, яка називається пальці сосиски, як нібито ми скидаємо сосиски з пальців. Так? Ми можемо скинути, а потім скинути напругу. Ми можемо себе простукати. Тілесні вправи будь-які, потерти руки, гарно потерти і скинути напругу, потерти гарно і скинути напругу. Нам дозволять прийти в ситуації тут і тепер. Другий момент – це, звісно, дихання. Ми часто перестаємо, коли тривожиться, нормально дихаємо. І тому нам треба всі дихальні практики, де вдих коротший, видих довший, вчитися ними користуватися. Уявимо, да, що ми вдихнули, а тепер уявіть, що нам ми вдихнули тільки ось сюди, а видихати нам треба аж нібито до кінця, до наших ніжок. Ми можемо так, дивіться, від грудей. Я нібито вдихнула, видихнула в ноги. І це довготривалий видих. Він дозволяє нам а, відпустити нібито ситуацію. Можна продихати, коли вдихнули однією ніздрю, а видихнули іншою.
Звісно, ця вправа не буде, коли у нас проблеми з носиком, а коли їх немає, то ми вільно можемо так дихати. І далі ми маємо зрозуміти, що на що ми взагалі-то з вами реагуємо. Чи це ми, у нас реакція на людину, чи це в нас реакція на ситуацію, чи це в нас реакція на слово, яке нам мовили, чи це реакція на обставини, які нами складаються. Як тільки ми починаємо розуміти це, включаємо наш мозок, ми зможемо думати, що ми з цим можемо зробити. Тому дуже корисно починати з гумору, поміркувати про цю ситуацію і назвати, сказати: я почала тривожитися, тому що сьогодні таймер на контрольній. Хм. Я, з'ясовується, боюся, що хтось буде контролювати мій час. І коли ви це сказали, ви нібито зняли цей пласт тривоги. І ми маємо ще з вами зрозуміти, що відчуваючи тривогу, ми не впускаємо радість, ми нібито завмираємо, капсулюємося. Тому нам варто навчитися відпускати тривогу, щоб ми могли відчувати радість. Тому знаходити позитивні моменти, усміхатися людям, коментувати цікаві е, такі різні історії зі свого життя. Це дуже-дуже корисно, адже це нам про радість і про проживання у моменті тут і тепер. А, оті хвилювання, що на як вони на вас поглянуть, як на вас зреагують, як що далі відбудеться, це все стресові ситуації, з якими зустрічається кожен. Починаючи від найвищих рангів. А, уявіть собі, що навіть президенти, що навіть простий маленький хлопчик-дошкільник, вони тривожаться. Але в кожного цей рівень тривоги буде відповідно до його віку різний і відповідно до його статусу різний. І ще ми маємо запам'ятати, щоб знизити рівень тривоги, ми маємо шукати радість в усьому, що нас оточує. Радість кожного дня. Навіть якщо вам здалося, що дійшовши до ліцею, ви вже відчули певні хвилювання, а що радісно в тому, коли я переступлю цей поріг? Я зустріну своїх там друзів, або я почую якусь нову інформацію на якомусь уроці, або відбудеться щось дивне, цікаве, чого ви там очікували, або ви отримаєте якісь запрошення від когось чи ще щось. Тобто, зрозумійте, що прийняття цієї радості а, в ситуації, яка вас нібито тривожить, можуть викликати тільки хороші емоції. Так, далі. Ніхто ж не знає, як повернуться далі наші події, ніхто в цьому не впевнений. Але на тут і тепер треба казати, на тут і тепер, наскільки я себе добре почуваю. Нуль я почуваю себе погано, а десять я почуваю себе прекрасно. І от шукати, наскільки я себе почуваю прекрасно або погано. І Список ваших можливостей варто мати. Можна допомогти батькам написати, що ви вже вмієте. Ви вмієте швидко бігати, наприклад, ви вмієте пекти млинці, ви вмієте там робити масаж, ви вмієте там ще щось. І чим більше у вас буде оцих список ваших можливостей, тим буде список вашої впевненості. А якщо піднімається рівень вашої впевненості, значить піднімається що? Знижується наш рівень тривоги, бо ми з цим зустрілися вже, так? Це в нас є вже формування нашого фундаменту досвіду. А досвід у нас, як ви розумієте, буде розвиватися і рости до того часу, поки ми не, поки не закінчиться наше життя на цьому світі. А в кожного воно закінчиться в певний період його життя. І, тобто, кожного дня у нас новий досвід. Отже, існує таке ще міркування, що нібито ти можеш все. Та неправда. Ми можемо не все. Ми можемо тільки те, що ми можемо на сьогодні. Те, що ми спробували. Те, де в нас вже є досвід. І це дуже класні речі. Як тільки ми це розуміємо, відтоді ми починаємо розуміти, що ми не можемо повернути минулих подій, ми не можемо заглянути далеко в майбутнє, але ми не тут і тепер, ось такі, як є. Ми не можемо там сказати, що угу, а, так, отам я боявся павуків, про яких ми сьогодні вже говорили. А тут я павуків боятись не буду. На тут і тепер я можу сказати, що якщо буде павук сидіти в клітці і буде далеко від мене, я можу навіть подивитися, наскільки він красивий, або я можу з ним подивитися відео. І мені це буде доволі нормально, але не дуже комфортно. Але я знаю, що це я вже можу. І я можу розвивати цю ідею і навіть доходити до бляшанки з павучком і роздивлятись на нього, досліджувати його. А чому саме приклад про павука? Тому що він такий м- досить розповсюджений, і він такий, що а, досить розуміючий швидко. Тому, я думаю, кожен з вас зрозумів, що тривога, вона просто так не з'являється. Тривога з'являється, якщо ми не визнаємо, від чого вона з'явилася. Як тільки в нас приходить визнання, що це те, що мене тривожить, рівень її вже знижується. Як тільки ми тілесно знімаємо напругу, випили ковточок води, зняли напругу, поміркували про цю ситуацію, придали їй ще цікавого такого забарвлення, то уже цей рівень в нас знижується ще нижче. І ми маємо зрозуміти, що інколи нам потрібно дати тайм-аут.
Сказати, що поки що я не можу, але це не означає, що не назавжди. Ви не можете виступати на камеру, ви не можете розповідати вірші перед класом, але спробувати, коли вас розповісти вдома для батьків, або спробувати розповісти котам на вулиці, або спробувати розповісти своєму другові, це вже про те, що ви йдете в нову інформацію, і ви вже не будете таким чи такою, як були вчора, коли ви боялися виступати на камеру чи перед класом. Ви вже буде інакше, тому що ви вже спробували. Тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся міркуваннями, що для вас відгукнулось, чи сподобались вам такі серії роликів, чи взагалі це було для вас корисним. Поміркуйте, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, напишіть в особисті а, повідомлення. Буду дуже вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, щоб я розуміла, чи це принесло вам користь. А можливо, ви задасте якесь запитання, на яке буде доцільно відповісти, і воно буде корисним не лише вам. Завчасно дякую вам за ваші всі відповіді. Хай щастить і хай ваші тривоги розвіюються, а, як хмаринки, коли легенький вітерець на них дме. Ви просто знаєте, що до цього була хмарка, а потім вона просто розійшлася. Хай щастить! З вами була Тетяна Кудько, і ми сьогодні говорили про тривогу. До побачення!